Всім привіт, ми з України, привіт всім нескореним, незламним. 5:30, плюс 28 в тіньочку. Аномально ненормальний жаркий квітень. Ще навіть нема середини квітня, а вже таке літо і така ненормальна спека. Все так хоче квітнути, все квітне так швидко, що невідомо, чи буде з того толк. Я не бачила щось на своїй абрикосі, ніяких пуп'яночків, щоб зрозуміти, чи щось вона зав'язала. Вишні зараз так рясно цвітуть, а бджілки літають, а невідомо, що буде при такій спеці. Бо зазвичай в таку спеку вони вже давно відквітли. І ягідки є, і спека набагато пізніше, аж після травня. Коротше, спека неймовірна. Тож запрошую на невеличку прогулянку. Дивіться, як шикарно виглядає магнолія, як вона класно розквітла, і вже, на жаль, через таку спеку пелюстки осипаються. Вона вже відквітне скоро. Дуже такий короткий термін в таку ненормальну спеку. Ось квітне слива у сусідів, ось їхня черешня вся в квіту. Вишні як ненормальні, всі білі. А чи не вплине спека на зав'язі, поки що невідомо. Але вони такі всі прям хмарки білі. Ідеш по вулиці і багато вишень, і все таке, наче білі хмари спустилися на землю. Подивіться, як вже класно виглядає дракон. Вже в нього молоді листочки і є одна квіточка, є один бутончик. Може, з цього щось і буде, а може ні, але він є. Значить, наступного року можна чекати їх більше. Тобто він показав себе, що він таки скоро, да, і заквітне. Я хотіла з нього там череночків нарізати, поставити на вкорінення. Тож буду вже більш обережна, коли вирішу нарізати. Є один бутончик. Моя Тіфані, яка виїхала з зимового саду, теж вже скоро повноцінно розкриє свої квіточки. Дивіться, яка вона шикарнюча, вона класно в зимовому саду перезимувала. А ця вже скоро буде відцвітати. І я її посаджу в клумбу на постійне там проживання. Нагадаю, що збір ще триває, і він буде ще кілька днів буквально. Кумквати чекають на своїх нових власників, тож поспішайте заскочити в останній вагон. Давайте зберемо хоч 100 тисяч. Я розумію, що переоцінила свої можливості, і 150 тисяч зібрати не виходить. Тож давайте хоч 100 віддам. Похлопаю вже своїми оченятами, а кумкватики знайдуть собі нових власників. Посилання на банку я додам в описі.
А широколисті гортензії також поспішають набрати зелену масу з таким успіхом, з такою жарою вони почнуть скоро квітнути. Їм ще добре вони вносила. Все так швидко, що я нічого не встигаю. Мої рослинки також виїжджають потрохи на вулицю, там вони інжирики, і лимончики, і волотисті з чумачечими приростами. Інжири, вон уже які бруньки повипускали. Тобто, ну, дуже стрімко все розвивається. Дуже швидко. <laughs> У мене прям слів немає, як це все швидко, аномально і ненормально. В зимовому садочку все більш-менш спокійно. Хто швиденько надуває свої бутони, так це кактуси. Швидко квітнуть, також надувають свої бутончики. Там всякі різні, там мамілярія квітне. Вже буду скоро показувати вам. Вон там лохматі бутони. Ой-ой-ой, не видно за листочком. Скоро буду вам показувати квіточки ананасів. Ну так, прирости на камеліях на деяких вже почали визрівати. Ну, все так теж швидесенько, але тут більш-менш, хоч ці рослини, <laughs> вони хочуть спеки, вони хочуть тепла і сонечка, то їм якби нормально. Дивіться, як вже збільшуються плодики. Зараз ще покажу там плодики на Івасакі і квітнуть. Тут все більш-менш спокійно. Кінг я ще не зрізала. І тут такі весняні прирости, вони швидше ростуть і швидше закінчують свій приріст і визрівати починають. Тож час робити тут повітряну відводочку. Дивіться, ось тут гілочка загнута і який їжачочок, скільки приростиків надавав мандаринчик. Там ананаси вже збільшились, вже так їх видно краще. Щось вони якісь у мене два однобоких. Той наче рівненький, не знаю, що їм цей раз там. Сонечка вдосталь, стеля нічим не притінена. А що їм не так і чого вони цього року якісь однобокі, непонятно. Повітряні відводки он з бутонами. Треба вже дивитись, що там з корінням, можливо, треба пересадка. І також по нових домівках всіх. Кава Yellow Bourbon, дивіться, вже як став помітно, як збільшуються ягідки, які вони стають соковиті і вже достигають. Вон там яка гілочка з ягідками. Тож пильнуйте, пильнуйте. І можна буде спробувати ягідку на смак і посіяти зерняточку. А саму Yellow Bourbon я збільшу їй трошечки горщик. Варігатна також норм, тепер тільки встигаю все поливати, там один листочок зіпсований, треба прибрати. Бо листочки, які такі максимально білі, вони, на жаль, недовго живуть і швидесенько так собі відпадають.
Так, тут все добре. Я вже відкрила два вікна настіж. Зараз зніму ролики, буду поливати, бо дуже спекотно. Ось, будь ласочка, тут тіньочок вже давно, 28,5 градусів. Ще хочу винести пітахаю, пересадити, загнути її там, може щось давити. Ось орхідейка. Дивіться, які вже бутони, скоро квіточки вам покажу. Тут, саме тут сонечко, манго ще квітне, ось там так багато вже поназав'язував. Тут і бджоли, і мухи, вже не треба нікого спеціально заводити. При такій спеці вони тут самі. <laughs> Вікна відчинені, двері відчинені, щось у мене ця гілка повисла. Треба підв'язати, щось воно такого простору зверху і такого хаосу знизу не було. Я, мабуть, це від вибуху, бо в мене тут впав, там був хамелеон, і він впав. І я думала, чого б він впав? А, мабуть, від вибухів і від вібрації він звалився в пруд. І оця гілка там з крючочка злетіла. Так, мабуть, це так і сталося, що це від вибуху і від вібрацій. Тож треба підтягнути цю гілку, бо вона так у мене не висіла, мені тут було зручно ходити, а зараз в мене тут все повисло негарно. Тож треба все підтягнути, бо ці вибухи не дають нам спокійно жити. А так з рослинками все добре, дивіться, вікно відкрите настіж. Скоро там лохина приїде, треба посадити, я щось нічого не встигаю з цією спекою. У мене ще в планах було в дітей ялинки <clears throat> садити ту і смарагди, кіпаріси там всякі. А щось вже така спекота, що, мабуть, прийдеться відкласти. Просто залишити заброньовані рослини в розпліднику і все. Тож, скарги на спеку, на ненормальний квітень спекотний. А так все пучком. Цитрусам, в принципі, така погода нравиться, що їм. Ось, танго мандарин. Тут також вікно відкрите. І закривати вже не буду, бо це неможливо їх туди-сюди закривати, відкривати. Тобто вже і вночі вони будуть відкриті. Два вікна настіж, одне вікно тут на провітрювання, і двері я вже не зачиняю.
Тож цитрусятам все пучком, все добре. Ростуть прирости, треба дати всім добривка. Папайки, я теж, думаю, сподобається така спека. Головне тепер не засушити нікого, всіх вчасно поливати. Вже і Анона виїхала на вулицю. Пчолки тут заблудилися. І треба познімати всі плоди з сафора. Так, тіланціям також буде тут класно. Вже літо, зверху там є їм притіночок. Ось, ближче дивіться, які борумбочки на манго. <laughs> Щось та він же ж зав'яже, щось та залишить. Ну, квітне він дуже-дуже рясно, класно квітне. Тож, сподіваюсь на врожай. Всім цим криптантусам сонечка вже вдосталь. Зазвичай я вам знімаю, коли тут сонечка ще нема. Ось подивіться, які вони класнючі на сонечко, які вони яскраві. А це такий взагалі зебра смугастий. Там ще, мабуть, лізе в нього квіточка. Ну, подивимось, поспостерігаємо, як то буде виглядати. Коли я знімаю ролики, дуже рідко в цій частині є сонечко. Тож, дивіться, скільки тут багато сонечка, як тут вдосталь його рослинка. Там от завязі такі величенькі. Бутони на стріліці я вже зрізала, в неї там ростуть новенькі листочки. Мої стріліці, які я пересаджувала групами, з ним все нормально, просто зелені. Ось мейер весь. І вже є такі завязі гарнесенькі, і бутони квітів. Ось вже які завязі на Івасакі. Дивіться, які він вже регулює, сиплються активно. Прирости на аркабалену. Дивіться, оце був зимовий прирост, і листя такі великі. І є новий. І в нього буде вже листя більш, не таке величезне, буде менше. Ці прирости я потім зріжу для череночків на вкорінення. Так, бачите, які чудні плодики в нього. І вже він регулює. Ось жовтенький відпаде, такі он, залишаються без плодів. Тобто все рослинки починають регулювати свої завязі, що вони там назав'язували. Камеліки вже майже доквітли. Прирости, ось ще одна квіточка. Дивіться, яка вона класна. Дуже красиві квіти. І зараз квітне і камелія, і магнолія. І це все так вкупу, і кактуси, хоча ці рослини разом <laughs> Не квітли ніколи. У них свій термін цвітіння. А зараз, як бачите, через таку спеку аномальну все пішло шкереберть. І у рослин, і у людей. Ці плоди можна вже зрізати, покласти на дозрівання і все. І хай собі дозрівають. Манго ось приростики визріває. Тут я зняла з неї гіпс цієї папайки. Вона нормально зарослась. І тут, мабуть, буде розгалуження гілочки. Треба кінг підв'язати з неї. Вона нависає і заважає верхівці. Тож тут якраз внизу комфортно, прохолодно. <laughs> Блін, ну чому воно так швидко все розростається, я ніяк не встигаю попідв'язувати, там, зрізати дещо, щоб карамболі було світла більше. Чому тут внизу якраз саме комфортно і не жарко. І така прохолода є, яку ми вже швидесенько почали шукати. Ось завязі на грейпфруті. Ну, кала вже відквітає також. Вже зараз треба поливати і поливати кожен день, намагатися не прогавити полив для рослинок. Манго має ще квітне, ще поки я не бачу на ньому ніяких там двіжів по завязі. Треба зняти ці плоди на сафорі, і там ще на гамліні є. І нехай рослинки вже відпочивають. Залишаться тільки красном'ясі сорта Сантмінелі і Паліту. Вони ще нехай висять аж до Пасхи. А на Пасху зріжемо, знімемо і подивимось. У мене вже таке було, що на Пасху Сантмінелі якраз дозрів. І був такий насичений, принасичений. Класний, прекласний. Лаврушечка ось почав приростики давати. В нього вже так багато наросло оцих порослі. Тож зупиниться ріст, можна трошечки почекаю трошки, прищипну, і нехай вони визрівають, і будемо ставити на вкорінення гілочки. Ще трошки там шункакана є. Вже виїхали плюмерії на вулицю, тож так частково стало просторо. Єдине, що над карамболою треба там зрізати або підв'язати, або когось зрізати вже. Дивіться, ось які завязі. Лунаріо. Вже такі. О, там їх два. Один відпаде. Тобто вже такі класнючі завязі є. Вже також, як відрегулюють, можна буде ще повторно нарізати черенки і ставити на вкорінення. Ось подивіться, які волотисті гортензії, вже які в них величезні прирости.
Магнолія ближче від спеки, да, листочки вже так висять, як ото лапша якась. І вже осипаються. На жаль, цвітіння рясне, шикарне, але не довге, не тривале через спеку. Смородина. Мушмула германська також уже з бутончиками, дивіться, на фоні сусідської вишеньки квітучої. Все з бутончиками. Ківі також, дивіться, які вже прирости і вже з бутонами, вже видно, що є бутони. Це хлопчик, а це дівчинка також з бутонами. Два ківі переїхало до доньки. І ось азіміна. Ну, квіти повинні бути більші, вони невеликі. Що це, вони вже заквітнуть чи що? Ну, блін, ну це маленькі будуть. Тобто на ній теж з'являються спочатку квіти, і вони такі коричневого кольору, а потім вже розкриваються бруньки з листочками. Бачите як? Ну, якісь вони невеликі, повинні бути набагато більші. Чи то спека так впливає, чи що. Їх дуже багато, але вони невеликі. О, тепер можна заглядати у віконечко зимового садочка. Лайм величезний весь в зав'язях. Красунчик. Ось які прирости вже на волотистих гортензіях. Величезні. Ось о Анабель, вона взагалі зелена. Помідори з квіточками чекають, поки я їх висажу, поки зроблю загородку від цього монстра. Ось так. Я не садила розсаду, я вже купила готову. Бджоли мої, вони вже покохались, накохались і все. Діток відложили, відклали і закривають свої хатки, вже запечатують їх. У мене немає слів, у мене просто немає слів. Дивіться, які прирости на троянді плетистій. Оце все молодий приріст. Він тут десь сантиметрів 20 і трошки. І дивіться, як вже закривають вони свій вуличок. Такий імпровізований, да? Вже грязючкою заліплюють. У нас ще тут під козирьком гаража, там також вони були ці хатки нові, і вже також всі заліплюються. Тож, по мірі заліплення їх, закривання, я потім зможу поділитися з вами ось такою от хаточкою, хто захоче Ви вже там собі повісите і будете пильнувати, коли буде весна, щоб там допомогти їм розкрити її. І в нас пластик на гаражі, він трохи пошкодився від граду. Ну, і там є такі дирочки, вони живуть там і в дирочках. І <laughs> дирочки вони також вже позаліпляли. <laughs> Що, ця хатка майже така вся заліплена. Виберу потім хатки, які там вони заліплять максимально. І бажаючим поділюся. Ця ще мало заліплена. Ну, можливо, можна буде вже і цю хатку розібрати. Ну, тобто поділитися цими кусочками і просто їх весною розколупати і зробити їм нові, а весною вже розколупати, щоб вони її більше не використовували, а селились в нових. Бо цей вуличок вже такий давно зроблений, а їм треба новесенькі. Ну, ладно, хай заліплюють, впадають в спячку, а там розберемось. І тут у мене під козирьком раз, два, так, три, шість штучок ще. Тож я можу наробити собі новеньких повісити, вони повилазять з дирочок гаража з пластику і заселяться по-новому. А ці такі вони вже перевірені, вони вже будуть заповнені. Класно ж гудуть бджілки, вам чутно, да? Класно. Плюмерії вже виїхали. І дивіться, це наречена втікачка. Вона зимувала на вулиці під укриттям, і вона скоро розквітне. Дуже-дуже все рано, ну як є. Це ще одна наречена втікачка. На ті наче більше бутонів, на ті наче трошки менше. Ну, будемо дивитися. Отак гарно виглядає мій дракончик вже зелений. На фоні там хаос і кумквати і дитячі іграшки. Ось він вже такий красунчик з одним бутончиком. <laughs> Сукулентомобіль мій був підстрижений. Як бачите, було мінус 4, вони постраждали. Кактусу норм і вже спека, кактусу норм. Ну, тож, можна подумати на наступний рік, там можна, в принципі, ще в цьому році насадити цих сукулентиків в окремі горщики, а сюди додати більш кактусів, сюди і під капот також можна додати грозончика. Поменше, і буде гарно. І в разі таких перепадів він більш витривалий. Зараз я вам покажу, як класно виглядає Golden Bell. Поки вона в такому стані, поки в неї такі молоді листочки, дивіться, яка вона класна, варігатна. В неї такі білі шапки бутонів, квітів.
Класнючі, неймовірні. А поки вона ще отака молода, дивіться, яке шикардосне варігатне листя. Обалден. А ось хоста. Я не знаю її сорт, але вона також прикольна. Тут полуниця вже з квіточками. Ну, Голден Абель, вона неймовірно красива. Їй по барабану всякі там природні катаклізми, і морози, і сонце. Принаймні, того року вона росла на цьому самому місці і спеку витримала спокійнісінько. Ну, тут не видно, з жовтими квіточками оцей фрамбанзін. Дивіться, які прирости. А тут кактус поруч. Бананчики саме починають вилазити, тож якщо ви не викинули ваш горщик з насіннячком, то ви обов'язково дочекаєтесь. Спочатку я включала теплий килимок, зараз я вже нічого не включаю. Тут ще вкорінювались дві дітки ананасиків. Араукарія гарно виглядає при вже заході сонечка. Дивіться, як класно. Воно їй дістається тільки коли сонечко вже заходить. Тож поливів стане більше, прибирання стане також трошечки більше. Десь тут була Зара, качалась, хотіла показати вам ту замазуру, вже десь вимазалась. Ось так от на заході сонечка я вам покажу, що як виглядає зимовий садочок. В сонячний такий спекотний день. <laughs> Замазура. Ой, ладно. З алоказіями я не подружилась. З калатеями нормально, тож алоказії не буде, все остальне, решта рослин будуть нормальні. Ось такі справи на сьогодні, тож всіх обіймаю цьомкою. Вже літо, пташки співають, бджілки гудуть, <laughs> швидкої нам перемоги. До нових зустрічей!